Всім глядачам привіт! <laughs> Почув мій голос, задер хвоста. Який оце кайф для бусів гуляти по таких чисто виораних городах. З краєчку, ми йдемо з краєчку. Земля суха, розсипчаста. Це уявіть, який у думках кота це який шикарний лоток. І гребтися по мінімуму, і всі справи можна свої зробити. Вийшли ми погулять. У нас на Сумщині починаються спекотні дні. Це не серпень, це начебто повертається ота липнева спекотуща, <laughs> оте варево. Скоро знову будемо відкривати повністю вікна, бо відкриваємо на ніч лише у режимі провітрювання. А так буде повністю відкрите. Куди ти там поліз? Буся отак холодочками, холодочками, перебіжками, тому що він у мене дуже чутливий. І до холоду чутливий, так як і я. Не любить і спеки великої, але і в холод ноги мерзнуть. Отак. А в холодочку можна побути. Так що починається. А це значить, що решта помідорів будуть достигати швидше, червонітиме, жовтітиме швидше. Перець болгарський також кучу заготовок уже мама видивилася. А мене почекать. Бусь! Бусь! Трррр. Та я возьму поводочок. Отак. Подожди, подожди. І каву, каву. Ой, так. Припікає, дуже припікає. У плечі. Ай, Буся, я ж казала, ми не ходимо по городу. Та що там, каже, станеться, як пройдеш туди-сюди? Не затопчем. Таке в нас сьогодні небо красиве. Тихо, вітру нема. Далеко не видно. Цаплі літають над водою. Не видно. Я дивлюся, а на камеру воно, певно, і не видно. Долітає. Розвертається і летить. Біла цапля, по-моєму.
Природа, звісно, красива у будь-яку пору року по-своєму. Навесні радієш тій зелені, а першому снігу. А як листя жовте. Ой, я люблю, як восени, найкраща частина осені — це коли ота мить, коли всі дерева, ну всі не всі, але більшість стають жовтими, особливо тополі, канадські кленки. Ой, яка ж то краса. Отак. Я йому таке робити не забороняю. Поки ми походимо, воно трошки вивітриться. Це в нього така радість. На що ж його заборонять робити? Ах, як ловко. А, Бусічка? Нічого, мантелепа хай постіль стирає. Частіше. І всього то ділов. Ти куди? Не лізь туди, Бусь. Я там не пройду. Ну, посидь. Пішли в берег, Бусь. А, та, що казала, вітру нема. Моментально трішки піднявся вітер, але толку з нього нема. Комусь он гарно, в холодочку. А я стою на сонці. Так що спекота повернулася. З одної сторони погано, як останнім часом були дуже холодні ночі. А з іншого боку, людському створінню ніколи не вгодиш. Міняє колір листя, кленки особливо. Дуже слабкі вони проти сонця. Перший малесенький заморозок, йдемо гуляти, а тут уже усі оці кленки. Все листя буде поскручуване восени. Дуже швидесенько. Так що таке невеличке відео для тих, кому подобається Бусічка. Все, назад вертаємося. Не підемо в берег. Поки дойду, каже, захлебнуся <laughs> від жарі. О, ну, пішли назад. Може, ти де в холодочку полежиш. А нашим усім глядачам гарного дня. Не перегрівайтеся, як на те пішло вже така спека. Ось я, моя кава. Всім до побачення. Бусятко, скажи до побачення. Бусь. Ай, настрій гарний.